Натомість зараз протиставляє окупант. Отже, на Запорізькому напрямку вони розмістили гумові танки, і вони ще й на позиціях у них здуваються. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Далі процитую: той час, коли наші партнери погоджують поставки танків в Україну, окупаційна армія також нарощує присутність так званих танкових підрозділів на Запорізькому напрямку, але, мабуть, вільне повітря козацького краю не підходить для гумових виробів окупанта, тому вони здуваються, не виконавши своєї основної місії, як і роздута бравада Росармії, написали у Генеральному штабі. Ну, по-перше, наскільки взагалі а, у війні є місце використання таких муляжів, і, по-друге, це, я так розумію, частина їхнього розрекламованого наступу, про який колаборанти говорили?
Ні, ну звичайно, ні. Гумовим танком наступати неможливо. От гумовий танк – це замануха для нас, для того, щоб ми на гумовий виріб вартістю там кілька тисяч рублів витратили, наприклад, джавелін вартістю там двадцять тисяч доларів. Або взагалі ще якусь, наприклад, там ракету повітряного базування, яка може і сто тисяч доларів одна коштувати. От, тобто це насправді для, для ну, така, метод, до речі, хороший сам по собі, метод дуже ефективний на війні, власне, отакі обманки, на які е, ворог витрачає свої боєприпаси. Більш того, у ворога складається помилкове враження про те, скільки ворожої техніки він вивів з ладу, а тим часом справжня техніка десь захована. Насправді ми самі цей метод активно практикуємо. І найяскравіший приклад – це дерев'яні хімарси. От, власне, ті, ті самі дерев'яні хімарси
Ну так, знищили більше, ніж у нас їх є, рашисти. Так. Ну вони вже і Абрамс знищили, так.
в чотири, в чотири рази. Вони вже в чотири рази перекрили ту кількість хімарсів, які нам поставляли, от, по їхній статистиці. Тоді як насправді американці, ну, пам'ятаю, вибачте на секунду такий автопчик, пам'ятаєте на початку війни історію з трактором Джон Дір, який е, кадировці угнали на Київщині, е, і потім були здивовані, чому там все заблокувалось, тому що, виявляється, там система джі пі ес, там трекер стоїть, який відстежує, де машина. То ви розумієте, що якщо в тракторах стоять такі трекери, то в хімарсах вони стоять буквально в кожну, в кожному агрегаті і вузлі окремо, а не тільки по одному, по одному на машину. І американці, які по трекерах це відстежують, вони просто регочуть і кажуть, що чомусь по наших даних жодний хімарс не знищено, а по російських даних їх вже чотири рази знищили всі. Так от, власне, зокрема, це через те, що ми е, вдало використовували оті от е, псевдохімарси. Ну, е, тобто росіяни, в принципі, спробували зробити розумну річ. Ну, але вийшло, як завжди, у них кривувато. Бо крім, крім геніального задуму, ще ж мають бути ручки з правильного місця. От, ну, а от з цим як би не склалося.